Добрий день, малятка, хлопчики, дівчатка! Радий знову бачити ваші оченятка. Другу казочку сьогодні будемо дивитись, все на вус мотати, розуму учитись. Казочка про вовка страшного і злого, як він ображав всіх, не жалів нікого. І що з того вийшло? Чим все закінчилось? Не скажу, а хочу, щоб ви подивились.
Люблю я всіх лякати, бум-бум-бум-бум-бум, великих і малих, бум-бум-бум-бум-бум. Люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із них. Нікого не боюся, бо саме сильний я. Лунає скрізь по лісу ця пісенька моя. Ага, хтось сюди йде.
Я горішків назбирала повні корзинки, я горішків назбирала для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі Білки.
Білка, що це в тебе в кошику?
Ой!
А?
Налякав мене! Це в мене горішки.
А ну давай сюди.
Не дам! Це я для мами назбирала.
А я у тебе і питати не буду. Давай сюди.
Не дам! Не дам!
Давай.
Ой, допоможіть!
Не допоможе тобі ніхто. А!
Не дам!
О, горішки тепер мої.
Як тобі не соромно? Я ж дівчинка. Не можна дівчаток ображати.
Ха-ха-ха-ха. Соромно мені.
Я все дідусю лісовичку розкажу.
А я нікого не боюся. Люблю я всіх лякати, бум-бум-бум-бум-бум, великих і малих, бум-бум-бум-бум-бум. Люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із них. Нікого не боюся, бо саме сильний я. Лунає скрізь по лісу ця пісенька моя. Ага, хто сюди йде?
Їхала підвода через ліс, а я примостилась до коліс. Крала я, розумниця, мішок, у мішку смачненький пиріжок. Їхала підвода через ліс, а я примостилась до коліс. Крала я, розумниця, мішок, у мішку смачненький пиріжок. М.
О, лисичка, сестричка, що там у тебе в мішку?
Та нічого, нічого, вовчику, братику, там немає.
Давай мішок сюди, я подивлюся. Я чув, як ти співала пісеньку про пиріжок. Ти куди, руда? Не втечеш? Все одно здожену.
Ану стій!
Віддай, це нечесно. Я роздобула пиріжок, я.
Ха-ха, нечесно? Ха, нечесно. Ану йди, бо зараз як кушу, боляче.
Все розповім лісовичку.
Ха-ха, я нікого не боюся. Люблю я всіх лякати, бум-бум-бум-бум-бум, великих і малих, бум-бум-бум-бум-бум. Люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із них. Нікого не боюся, бо саме сильний я. Лунає скрізь по лісу ця пісенька моя. Ага, хтось сюди йде.
Солодкий мед на ціле літо зібрав собі. Сьогодні я солодкий мед, моя утіха, солодка стала навіть пісенька моя. О, я б зараз поспав. Ах.
Ха-ха-ха-ха. Ей, косолапий.
Що? Де? Де мій мед?
Ха-ха-ха. Ось, у мене.
Як не соромно! Не можна брати чужого.
Ха-ха-ха. А ти мене дожени. Косолапий, косолапий.
Ох, зараз я тобі.
Ха-ха, ну спробуй.
О, о, не догнав. Ну нічого. Все дідусю лісовичку розкажу.
Люблю я всіх лякати, бум-бум-бум-бум-бум, великих і малих, бум-бум-бум-бум-бум. Люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із них. Нікого не боюся, бо саме сильний я. Лунає скрізь по лісу ця пісенька моя. Ага, хтось сюди йде.
Ось, малятка, як було. Вовк робив усе на зло. Звірі йшли до мене, плакали, жалілись, що не мають з вовком справитися сили. І ось я придумав, що мені зробити, щоб нахабу вовка гарно проучити. Палочку чарівну маю і бажання загадаю.
Люблю я всіх лякати, бум-бум-бум-бум-бум, великих і малих, бум-бум-бум-бум-бум. Люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із них. Нікого не боюся, бо саме сильний я. Лунає скрізь по лісу ця пісенька моя. Ха-ха, а це що за грибок?
Я не грибок, я лісовичок-чарівничок. Прийшов, щоб тебе провчити, розуму навчити. Чари, чари лісові, допоможете мені. Чари, мари, ляпко, перетворись, вовк, на поросятко.
Ой, що це зі мною? Де мої великі лапи? Де мої гострі зуби?
Оце, вовчику, будеш поросятком, доки не відгадаєш дві великі таємниці.
Стій, стій, які таємниці?
Їхала підвода через ліс, а я примостилась до коліс. Крала я, розумниця, мішок, у мішку смачненький пиріжок. М. Ох, як шкода! М. Вовк забрав мій пиріжок, а я така голодна. Ой, очам своїм не вірю. Яке щастя! Замість пиріжка ціле поросятко. Аж слинка тече. Тусь, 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 тусь. Ти до мене, маленький, тусь, тусь.
Ти що, руда? Це ж я, вовк.
Вона ще й жартує. Моє жирненьке, смачненьке. А? Куди? Куди? Куди тікаєш? Дожену! Жирненьке моє. Не втечеш. От біда, втекло. Мій смачненький обід утік. Ну нічого, завтра зловлю.
Ох, ох, ледве втік. Була б руда, мене з'їла б. Що ж робити? Кві?
Ві, ві, білочка, іди сюди. Подивись на мене. Кого ти бачиш?
Хм, звичайне поросятко.
Уважно подивись, це ж я, вовк. Лісовичок мене зачаклував. Перетворив у поросятко.
Ах, вовк. Значить, зачарований. Ось я тобі зараз пригадаю мої горішки. Ось тобі, ось, щоб пам'ятав, як маленьких ображати. Ось тобі. Отримуй горішки.
Всі ображають мене.
Стрип, скок, стрип, скок, із пеньочка на горбок. Стрип, скок, стрип, скок, на зелененький горбок. Із пеньочка на горбок. На зелененький горбок. Ти чому плачеш, поросятко?
Мене всі ображають, хочуть з'їсти.
Я тебе розумію. Мене також всі ображали, доки в мене не з'явився справжній друг, їжачок.
А у мене немає друга.
Хочеш, я буду твоїм другом, буду тебе захищати. У мене є чарівна шубка, яка колеться.
Але ти не захочеш бути моїм другом, якщо дізнаєшся правду.
Яку правду?
Я не звичайне поросятко, я вовк.
Вовк?
Я був дуже поганим, ображав маленьких, обзивався, брав чужі речі. І лісовичок-чарівничок перетворив мене на поросятко.
Але ж ти більше не будеш так погано робити.
Ні.
Тоді я буду твоїм другом.